другого червня у північних областях України вирувала негода. На Житомирщині найбільше постраждали Чуднівська, Андрушівська та Брусилівська громади, де випав град великих діаметрів. За минулу добу рятувальники Житомирщини прибрали сімнадцять повалених дерев, зокрема у селі Волиця, де дерева повністю перекрили рух транспорту.
Зокрема, вчора до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про необхідність прибрати дерева, які впали на дорозі поблизу села Волиця Волицької територіальної громади Житомирського району. Бійці Д С Н С розрізали та розтягнули дванадцять повалених негодою дерев і чим звільнили проїжджу частину.
Подібні роботи рятувальники проводили і у Бердичеві.
Там необхідно було, було зрізати дерево, яке загрожувало падінням на подвір'я п'ятиповерхівки. За допомогою автодрабини бійці Д С Н С дісталися до верхівки та відрізали її.
Унаслідок негоди без світла залишилось понад двадцять дві тисячі сімей. Фахівці Житомиробленерго одразу почали відновлювальні роботи.
Нам вдалося до вечора вчора десь приблизно шістдесят відсотків відновити електроенергії. Сьогодні зранку фактично повністю ліквідували. Зараз вже працюємо над точковими обривами, де там вже не, не, не цілі лінії, а там десь в якогось помешкання там обірвався провід, чи там упала опора. На це вже я вважаю, що ми цю стихію перемогли.
Окрім того, град пошкодив будинки жителів Житомирщини. Лише у Брусилові таких понад двісті та побив городину. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.